Друзі, привіт! Я з радістю запрошую вас на онлайн-міні-курс, туторіал по стібочкам та фактурам килимкової вишивки. Тут ми з вами пройдемо шлях від основ, знайомства з матеріалами, базового стібочка до майстерності створювати цікаві, незвичайні та об'ємні фактури. На відео я показую кожен етап і коментую всі-всі нюанси. Навчатись можна у своєму темпі та у зручний час, адже всі відео в записі і доступ до сайту не обмежений у часі. Ви можете обрати опцію відеотуторіал разом з набором матеріалів, можете окремо. В наборі найкращі на ринку матеріали. Португальська голочка Лавор чотири міліметри, ідеальна для такої голки тканина, пружинні п'яльця Ньорч та три різних пряжі, такої, яка буде класно лягати і буде зручною у роботі. Опанувавши створення фактур, ви зможете вишити роботу будь-якої складності і втілити найсміливіші творчі ідеї.